Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Як ви бачите, мене вже такі трошечки різдвяні нотки в образі, і мені не хочеться говорити про якісь важкі теми, тому сьогодні у нас з вами буде на огляді смішний треш, якого, на жаль, в Тіктоці вже стало не так багато. Я два дні шукала, чи Тікток від мене ховає цих людей, я не знаю, але якщо ви бачите якийсь смішний треш або не дуже смішний, то, будь ласка, кидайте мені це в Інстаграм, або можете просто підписатися, мені буде приємно. Нашу сьогоднішню героїню звати Катерина Радуга. Ну, так, Радуга.
Ветрянка – это смертельная болезнь. Родители рисовали вам зеленые точки на теле, чтобы снять ваши движения в компьютерную модель и оцифровать вас. Вы умерли много лет назад, а сейчас этот текст читает ваша цифровая копия.
Я думаю, ви вже трохи зрозуміли, з ким ми матимемо сьогодні справу, але це лише квіточки.
Ты всем рассказываешь, что увлекаешься духовностью и эзотерикой. Но я тут вышла в астрал, и тебя там никто не знает.
Це така юморна частина блогу Катерини, тому що вона знаходить якісь старі жарти, жарти, які ми з вами, можливо, чули десь у садочку, у школі, де завгодно, і воскресає це у себе в Тіктоці, видаючи це за власний гумор.
Неполиткорректно называть день распродажи «Черная пятница». Правильно говорить «афролохотрон».
Такі жарти в стилі «батя напився» та юморить. І наступне теж, ну не впадіть зі стільців, тому що жарт дуже смішний.
Привет! Вот теперь и ты тоже с приветом.
Для мене це зовсім не смішний жарт, тому що Катерина, вона таки дуже результативний контент-мейкер, у неї десятки відео, і я бачила дуже багато. І, і ці відео, вони, знаєте, летять кудись у всесвіт, у простори Тіктоку, натикаються на таких людей, як я, які змушені їх дивитися. І потім, дійсно, я відчуваю себе ніби трохи, а може і не трохи, з привітом. Тому тримайте свій дах, щоб він <laughs> не поїхав далеко після переглядів таких неймовірних жартів і неймовірних відосів. Можливо, по її думкам і потім по її судженням і поглядам на життя вам здасться, що Катерина росіянка, але насправді вона з Донецьку. І навіть в її тіктоці є українка, яка їй дякує. Вона їй пише: «Катюша, я вами захоплююсь, що ви на Балі врівноважена, спокійна, добра, що ви в Донецьку під взривами у звичайному одязі, і від вас якась іде жіноча енергія, яка не залежить від зовнішніх обставин. Це вищий пік майстерності. Це той випадок, коли мені казали, що ти тих пиздунів з Балі слухаєш, от їх сюди під ракети. А я казала, що люди не просто так в такі умови попадають, і є на те причина, і кожен завжди отримує по справедливості». І вона бере цей скрін і підписує цитатою росіянки оцієї відомої, Я забула, як її звати. Мої люди всегда со мной, а я всегда с ними. Це, звісно, дуже іронічно, але давайте подивимось саме відео.
Наслаждаться тишиной. Это шикарно. Я вообще, я, я в восторге. Я тебе говорю, я тебе говорю, я тебе говорю, я в восторге. Там, где мы, там, где мы, там, где мы перестали.
Хоч вона з України, але ментально це росіянка, яка увібрала у себе просто всі найтупіші оці російські стереотипи і думки. Наприклад, вона чомусь дуже любить Радянський Союз і чомусь дуже любить Росію. Але, як і багато таких людей, вони не живуть в Росії, а живуть десь там подалі від цього всього на Балі.
Когда в С С С Р семья бесплатно получала хрущевку, то это была бедность. Но если же сейчас семья купит эту же хрущевку за двести тысяч долларов в ипотеку на тридцать лет, то это богатая жизнь. Смотри, не перепутай.
Ну, знаєте, ці хрущовки за двісті тисяч тут на Троєщині продаються. Така ж реальність, як і безкоштовні квартири у Радянському Союзі. І, звісно, тема України теж присутня у блозі Катерини, тому що як же не висказатися про Україну?
Прошло более десяти лет с тех пор, как начался Майдан. Тогда нужно было подниматься на борьбу с властью и полицией, которые препятствовали пути в Европу. Была одержана победа. Теперь наоборот, необходимо беспрекословно подчиняться власти и полиции, потому что это и есть настоящий европейский путь.
Хм, можливо, ситуації зараз трошки різні, ніж тоді, коли був Майдан. Ні, можливо, ворог основний, який зараз хоче нас вбити, він все-таки ззовні знаходиться. Ну, знаєте, от не війна, а ну, от улюблене моє, коли просвітлені люди не називають речі своїми іменами, а називають щось по типу «так сложились обстоятельства». Ну так, взяли і сложились, да?
За русских или за украинцев? Мне часто задают подобный вопрос. Обычно я не видела смысла отвечать, но сегодня немного разверну эту тему и расскажу тебе несколько фактов и событий из моей жизни. В две тысячи четырнадцатом году я попала на мошенников. Они были гражданами России. Когда ввиду обстоятельств я оказалась в далекой от дома стране, десять лет существованию, первоначальную помощь мне оказали незнакомые на тот момент украинцы. Каждый день я чувствую колоссальную моральную поддержку от друзей из России, которые не смотрят телевизор и далеки от политики. В сложный момент меня и моих родственников очень сильно поддержали мои друзья из Западной Украины, но их же сограждане устроили настоящую травлю людей, говорящих на русском. Многие мои друзья сейчас не могут выехать из страны, потому что границы закрыли украинцы. Один мой друг, живущий в Канаде с семьей, лишился съемного жилья, лишь потому что он русский. Некоторые украинцы, живущие на Бали, объединились и массово писали плохие негативные отзывы всем заведениям, принадлежащим русским. Несмотря на то, что я родом с Донбасса, эта же группа лиц писала угрозы мне и моей семье. Но другие балийские украинцы помогали переводить русским деньги через их счета, когда Виза и MasterCard ушли из России. Я не понимаю, кто такие русские и украинцы. В моей системе координат их не существует. Есть только реальные люди и их конкретные поступки. И это мой единственный критерий оценки.
По-перше, хочу поставити великий лайк тим українцям на Балі, які об'єднувались і писали погані відгуки на заклади росіян. А так я, в принципі, її розумію. Звісно, дуже важко визначитись за кого. Так підходиш до людини на вулиці і питаєш: слухай, а ти за вбивць чи ти за тих, хто захищається від вбивць? А ти такий кажеш: ні, ну знаєте, я не знаю. От один, один вбивця мене там розвів у дві тисячі чотирнадцятому, хоча інший вбивця мені допомагає в інтернеті і морально мене підтримує. Знаєте, а, а от хтось мені там заборонив на російській мові спілкуватися, хоча я на Балі і воно мені взагалі ніяк не їбе. Ну, я от не знаю, ну не знаю. От мені складно подумати, от за кого я. Я чоловік міра.
Когда меня спрашивают, ты вообще нормальная? Я просто не понимаю, что за глупый вопрос. Неужели не видно, что нет?
Ні, я думаю, не у вас, не у мене таких питань взагалі не виникає. Катерина не признає російську агресію, але ми всі знаємо, хто нас кожен день намагається вбити. Тому, якщо ви сьогодні не задонатили хоча б п'ять, десять, п'ятнадцять гривень на перевірений збір, я завжди під відео залишаю посилання на фонд «Повернись живим». Повертаємося до нашої шизи, і зараз буде така смішна теорія. Я, я думала, що серйозно таке ніхто не говорить, але якби Катерина знову перевершила очікування.
Что не так с украинской системой Дия? Для тех, кто не в курсе, это аналог российских госуслуг. Дия расшифровывается очень просто. Держава, что в переводе на русский означает государство, и я. Вроде бы на первый взгляд все хорошо и логично, но давайте внимательно посмотрим на логотипе и на букву «И». Маленький человечек стоит перед государством на коленях. Совпадение? Не думаю.
Мені навіть немає що додати, я просто, в мене вже внутрішня істерика, я взагалі не знаю, як на це реагувати, чи сміятися, чи що робити мені, я не знаю. І ми переходимо трошечки до іншої теми, тому що основний контент Катерин – це різні якби теорії змов, якісь дурні припущення про щось, якісь просто дивні думки взагалі, я не знаю. Ну, коротше, давайте будемо дивитися.
Люди наконец-то стали понимать, что ношение вот этого, в отличие от этого, реально защищает.
Цікаво від чого? Я думаю, що якби я з такою штукою сиділа на голові, від аккаунту Катерини мене б це не захистило. Я навіть не буду відкривати цю скриньку Пандори, тому що у неї там багато відео про те, що вакцинація не потрібна, що там ковід – це просто простуда, яку там якісь масони, рептилоїди зробили по всьому світу, що там у тих вакцинаціях чіпи, ще щось таке. Я не хочу на цьому якось загострювати увагу, тому що це відео взагалі буде безкінечним. Давайте підемо далі. Катерина вирішила, я не знаю чому, але чомусь у неї теж багато відео про гендер.
Гендеры похожи на башни-близнецы. Раньше полов было всего два, а теперь это стало больной темой.
І, і ще одне.
Вы спросите, что я делаю? Да ничего особенного.
Я просто объясняю, что существует всего два пола.
Я мовчу про те, що вона, в принципі, не розуміє різницю між статтю та гендером, тому що вона багато чого не розуміє і висказує на теми фізики, хімії, медицини, чогось такого, типу вона просто бере якусь незрозумілу інформацію у себе з голови, розповідає її як факт, і на основі цієї інформації з голови вона потім робить висновок.
восемь миллиардов людей красноречиво намекают на то, что современная медицина таки работает. Отвечаю, нет никаких восьми миллиардов. Продолжительность жизни сильно сократилась. У многих женщин климакс начинается уже с двадцати пяти лет. Катастрофический экспоненциальный рост таких заболеваний. Онкология, инсульты, инфаркты, болезни Ж К Т. Уровень мужского тестостерона упал почти в три раза за последние пятьдесят лет. А вот здесь на фото тысяча восемьсот девяностого года самый полный мужчина того времени. Его показывали в цирке уродов, и люди платили деньги, чтобы посмотреть на него. В наше время таких людей очень много. И их пытаются нормализовать при помощи бодинегатива. А сверху все это приправлено массовой дремучей тупостью. Таки работает, вы правы. Просто тотальное торжество медицинского прогресса.
Там стільки цієї шизи, якщо вам цікаво, я можу друге <laughs> відео про це зробити, але мені здається, вам просто буде нецікаво настільки довго це все розглядати. Ну,
Когда ты умер, то не знаешь об этом. Однако другим приходится тяжело. То же самое, когда ты тупой.
ось да, я з нею згодна. Це просто якийсь ефект Даннінга-Крюгера в дії. Коли ти розумний, тобі не треба на кожному кроці сидіти і розповідати, який ти розумний. Це і так видно. І з іншого боку, якщо ти не дуже розумний, скільки ти про свій розум не кричи, ніхто в це не повірить. Тому перерва на анекдот.
Не понимаю людей, которые говорят, что возраст – это всего лишь цифра. Возраст – это не цифра. Возраст – это слово.
Наступне відео – це геніальні ідеї, взяті з якогось, не знаю, зборника анекдотів, мабуть.
Хочу футболку с ку ар-кодом какого-нибудь жутко вредоносного П О, чтобы при попытке снимать меня камера наблюдения сканировала код и сразу же превращалась в бесполезный кирпич.
І прикол в тому, що ту, що багато людей їй в коментарях пишуть, типу, вау, яка класна ідея, я теж хочу таку футболку. Тобто нікому не спала в голову ідея, що камера сама по собі не може на- навести на ку ар-код, перейти на сайт, скачати там якесь вредоносне П О для того, щоб камера перетворилась в кирпіч. Типу, це так не працює.
Почему на Западе разговоры сексуального характера на рабочем месте считаются преступлением и сексуальным домогательством по отношению к взрослым, но разговоры в школе о сексуальности с детьми являются обязательными.
Щось таке подібне було в якихось пабліках, типу «Мислі Джокера». Приколи на подумать для людей, які думать не звикли. Ну, тобто, щось таке. Ми ж розуміємо, що харасмент на робочому місці і сексуальна освіта для дітей – це буквально різні речі. І дітям в першому класі не розповідають про секс. Про це розповідають уже тоді, коли там підлітки, про там контрацепцію, про згоду, про безпечні форми сексу, ну і все таке. А дітям про це не розповідають. Дітям розповідають просто про кордони, наприклад, про їх тілесність, що ніхто там не має права доторкатись до твого тіла. А так це просто якась російська страшилка про те, що на Западі там всім дітям показують. Я навіть не буду це казати. Наступне, що вона боре, це толерантність. Я не знаю, чому вона на Балі, чому вона так далеко від своєї ментальної родини Росії. Чому от, от такі всі люди, вони завжди десь, але не в Росії. Хоча їм не подобається все навколо.
Практика насаждения толерантности на Западе имеет ярко выраженные признаки диктатуры и тоталитаризма. Но не только на Западе, а и в нашем пространстве я вижу попытки внедрения патологической и вредоносной толерантности, чтобы мы утратили способность к тому самому иммунному ответу на ложь, безнравственность и откровенное сумасшествие. Толерантность – это терпимость, то есть нас буквально призывают терпеть. На блатном жаргоне терпила – это потерпевший, он же лох.
Ай, бля. Просто аргументи рівня Бог. На блатном жаргоні толерантний значить терпіла, значить лох. Ви вгадаєте, що наступне буде бороти Катерина? Демократію.
Демократия – это когда волк дает овцам выбор и спрашивает, кем они хотят быть – обедом или ужином.
Демократія – це якась фігня, це якась фігня, от краще яка-небудь, який-небудь комунізм, да? От, ну, от в Радянському Союзі було ж хорошо, да? Ну от хорошо було, таку страну просрали, да?
У нас был только кекс, а у них была любовь. У нас были только деньги, а у них искренняя человеческая благодарность. И так во всем. Меня сложно назвать поклонником социализма. Я западный человек с западным мышлением. Но я считаю, что в Советском Союзе действительно рождался новый человек. Можно сказать, Homo советикус. Этот человек был на ступень выше нас. И мне жаль, что мы разрушили этот заповедник. Возможно, это наше величайшее преступление. Генри Киссинджер.
На наших очах відбувається прогрес, тому що Катерина вже транслює свої думки не через цитати з пабліків ВКонтакті, не через цитати зі зборників анекдотів, а вже які, через якісь цитати великих людей. Це вже, мабуть, якась трошки вища ступінь.
Там ще багато відео, але я наостанок ще одне залишила. Я, знаєте, коли це відео дивилася, ніби заново для себе відкрила слово крінж, тому що воно вже так трохи запилилося, його вживають постійно і до всього, але ніби от ці відео ніби, ну, відкрили нове розуміння слова крінж для мене. Тому, якщо для вас так само, то ставте вподобайку, <laughs> підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, яка з цитат вам сподобалась найбільше. А я вам дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.
Довольно забавно, что более чем девяносто процентов еды из современных супермаркетов семьдесят лет назад вообще и не существовало. Впрочем, как не существовало и девяносто процентов болезней.